Я переїжджаю, це вже шоста квартира, яку буду орендувати за життя. Тепер я гуру в темі оренди, але б краще був би гуру з купівлі квартир. І перша моя мудрість: ви майже завжди можете знайти квартиру без ріелтора, але це буде важко.
І
І так, ми почали шукати квартиру за три місяці до переїзду.
важко.
Всі шарять, як важко знайти варіант просто з білими стінами, без салатової ванни і годинника стіни.
Їзду.
І так сталося, що на початку місяця, коли ми оплатили оренду, ну а вже ж ми знайшли той самий варіант.
І варіант.
Власниця одразу сказала, що поверне мені кошти, коли заселиться новий мешканець. Я про ті кошти, що я заплатив на початку місяця, а не про завдаток.
Я тому
Тому в моїх інтересах було пошвидше здати цю квартиру, тому що ми вже переїхали на нову і грошики згорали. Цю квартиру, як було б в ідеальному світі, здавав ріелтор від власника.
цю
Але вона зробила такі фото, ось одне для порівняння, що я мусив робити своє оголошення, щоб пошвидше здати.
власника.
І от саме цікаво, я виставив оголошення на Бьорді з моїми офігенними фотками, і бац, на наступний день його немає.
Дати.
Варто уточнити, що в своєму оголошенні я написав без ріелтора, я хотів звести власника з орендарем.
Має.
А цей чел упорото скопіював моє оголошення, якимось чином його видалив.
А
Я спитав у ріелторші, яка від власниці, що за діла, і вона розказала, що на сайті ріелтора, який володіє додатком Бьорді, можна заплатити якісь коїни, які приберуть оголошення власника і піднімуть твоє вгору.
я чала.
Тобто існує вже ціла система, щоб ви не знайшли оголошення власника.
Гору.
Фух, трохи накипіло, продовжу в наступному відео.